Окупант РФ шостого серпня завдав ракетного удару по центральному району Харкова. Під завалами можуть перебувати люди. Про це повідомив мер міста Ігор Терехов у Telegram. За його словами, удар по центральному району міста, щільна житлова забудова, пожежа, постраждала будівля поліклініки. Наразі інформація щодо поранених та руйнування уточнюється. За відомостями голови Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, попередньо дві людини звернулися до медиків із гострою реакцією на стрес. Повітряні сили Збройних сил України сповіщали про активність тактичної авіації агресора РФ на північно-східному напрямку та загрозу застосування балістичного озброєння.